Що вас турбує на даний час, що ви не замічаєте? Особисті розклади матриця судьби, консультації, особисті чистки, чистка воском, обереги, ритуальні свічі, амулети. Пишіть навчання таро і обучення воску. Що ви не замічаєте? У вас є шанс дізнатися якісь моменти в житті, які ви раніше не замічали. До речі, слідкуйте за птахами, слідкуйте за тіктоками, які вам е, приходять е, відповіді. Ви можете навіть зробити такий запрос, наприклад, якесь питання хочете рішити, задайте йому питання і, наприклад, проснулися зранку, виходите, заходите в тікток, і перших три відео можуть бути ваші відповідь на ваше питання. Попробуйте такі речі зробити. Що ще ви не замічаєте? Ви не замічаєте духовні цінності, які у вас є. Найближчим часом зверніть увагу на сферу духовності, духовні практики, родові практики. І будьте обережні на дорогах. Це попередження. Можуть вас зупинити. <clears throat> Якщо перебаланс матеріалів пішли, то духовний мір вас дожене. З транспортом будьте акуратні. Когось чекає нове знайомство. У ваше життя може прийти дуже людина нова, яка вплине на вашу долю. І буде залежати, як ви скористаєтеся цим шансом. Що ще ви не бачите, що вас чекає? Когось чекає доленосне знайомство незабаром. Будьте готові. І старайтеся свої сфери життя підтягувати. Якщо одна просіла, підтягуйте іншу, щоб не було дисбалансу в сферах. Наприклад, там в красоті у вас там все добре, а в грошах ноль. Підтягуйте, робіть баланс. І кажуть, що у вас є залежності. Найдіть свою залежність і оберіть її. Настав час порвати з усіма залежностями, тому, що ви не замічаєте. Зупиніться, усвідомте, прийміть рішення, дійте. Це ваша форма успіху найближчим часом. Залежності. Слухайте підказки. Слухайте підказки, я вам казав, слухайте підказки. І пам'ятайте, хто не ризикує, той не п'є шампанського.
Страх — це прожектор, куди потрібно йти, приймати інформацію.